Дивіться в сьогоднішньому відео. Українська акторка Катерина Тишкевич у сльозах повідомила про погіршення свого стану. Крім цього, ще одна трагічна новина. Українська телеведуча Любов Янас загинула у Львові під час пожежі у власній квартирі. А також Павло Зібров розсекретив розмір пенсії і назвав себе багатою людиною. Крім цього, він розповів, що трапилося з утікачами Винником і Ямою. І наостанок Філіп Кіркоров запанікував та сховав дітей за кордоном. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська акторка, відома за серіалами «Жіночий лікар» та «Ніщо не трапляється двічі» Катерина Тишкевич розповіла про неоптимістичний перебіг лікування своєї ймовірної хвороби – хронічного соматоформного больового розладу. Нове лікування не дало бажаного ефекту. Вона пояснила в інстасторіс, що до головного болю додалася ще й тривожність. Такий збіг обставин спричинив істерику. Усього актриса назвала три причини, через які психологічно почувається недобре. Найголовнішою з них стала неефективна терапія транскраніальною магнітною стимуляцією. Раніше Тишкевич зазначала, що цей спосіб має маленьку доказову базу того, що він допомагає. Але акторка вирішила ризикнути, тому що якщо це не подіє, то попереду на неї чекає лікування електросудомною терапією, тобто електрошоком. Позаду 20 ТМС, і немає більше надії, що цей інструмент допоможе, і треба просто трохи терпіння, підбила акторка висновок щодо лікування. Ще однією причиною істерики стала відсутність будь-яких змін. Прийшло літо, а зміна кліматичного сезону – це ж грьобане підбиття підсумків і висновок, що я все ще в дупі. Зокрема, вона повідомила, що нині перебуває на межі, але поки рятує психолог. Після цього мене 1,5 години збирала докупи психолог, і я ще багато плакала. А потім нафарбувалася за 2 секунди і поїхала, написала вона і додала. На сторіс чути мій нервовий сміх, бо я саме на межі. Ми зі свого боку бажаємо їй міцного здоров'я та переходимо до наступної теми. Українська телеведуча і театрознавиця Любов Янас загинула під час пожежі у власній квартирі у Львові. Трагедія трапилася у п'ятницю 31 травня ввечері. Жінці було 63 роки. Причину виникнення пожежі невідомо. Про загибель телеведучої повідомив директор Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді Олег Климович. Трагічна звістка. На 63-му році життя під час пожежі загинула відома тележурналістка та редактор львівського телебачення Любов Янас. Вічна пам'ять, написав він. Про втрату повідомила й акторка майстерні театру кошику Лідія Данильчук, колега Янас. Ще одна втрата. Сьогодні вночі під час пожежі у власній квартирі загинула Любов Янас, відома телеведуча мистецьких програм львівського телебачення, театрознавиця, педагог, друг і прихильниця нашого театру.
Як зазначає головне управління ДСНС у Львівській області, повідомлення про пожежу на сьомому поверсі рятувальники отримали близько 21-ї вечора, а ліквідувати її вдалося майже о 22-й годині. На момент прибуття вогнеборців до місця події з квартири вибивалося полум'я. Сходова клітка була заповнена димом. На місці пожежі виявлено тіло власниці 1961 року народження. Вогонь знищив 15 квадратних метрів речей домашнього вжитку, йшлося у повідомленні. Друзі, і від трагічних новин переходимо до Павла Зіброва. Народний артист України Павло Зібров зізнався, що пенсії на комфортне життя не вистачає, тому доводиться збирати касові концерти і підпрацьовувати на іншій роботі. Однак через суму, вищу за мінімальну заробітну плату, 66-річний співак вважає себе багатою людиною. Зібров в інтерв'ю «Планетарію» зазначив, що в порівнянні із закордонними пенсіонерами українці отримують убогі державні виплати. Він пригадав, що сума його пенсії спочатку складала 2500 гривень, але вже з часом виросла до 8300. У нас пенсії такі убогі, ми за кордоном поїздили і дивишся там, як у них на лайнери, на круїзи йдуть пенсіонери. Я ж типу пенсіонер, уже й книжечка є. Починали з дуже смішної суми, зараз уже підняли. Починалося з 2500 гривень, потім 4000 з чимось, а зараз вже 8300, більш-менш. 8300 порівняно з 3000, то я багата людина, при тому, що я можу заробити концертами чи викладати, не плачуся, зізнався співак. Відомо, що народні артисти України отримують надбавку до пенсії, але навіть тієї суми не вистачає для комфортного життя. Казали, вийдеш на пенсію, народний артист, професор. Я кажу, скільки? У відповідь чую, я думаю, десь 30 тисяч, може 40, а може навіть 50 тисяч, продовжив він. Нині Зібров намагається збільшити свій дохід іншими методами – концертами та викладанням в КНУКіМ. Він зізнається, що у свої 66 років має чимало енергії та без роботи сидіти не може. Концерти благодійні, але іноді й касові. Зрозуміло, що ми не можемо дозволити собі квитки по 1500-2000 гривень, робимо доступні. Ми прекрасно розуміємо, що немає зараз стільки грошей у людей, щоб заплатити, аби тільки прийшли. Найголовніше, щоб стільці не були порожніми. Плюс я викладаю у Михайла Поплавського. Я йому вдячний. Уже 2 роки очолюю кафедру. У мене є свої студенти, учні, мені це цікаво. Потрібно й комуналку платити, заправляти машину, одягатися і годувати сім'ю, розповів він. Варто зазначити, що ще у лютому Павло Зібров розповідав, що отримує 7500 гривень пенсії, а на початку 2022 року ця сума складала 5740 гривень.
Я думав, що все одразу докупи і буде в мене пенсія 50 тисяч. Фіга з маком, розповідав артист у лютому цього року. Друзі, а який розмір пенсії, на вашу думку, є оптимальним? Чекаємо ваші думки у коментарях і йдемо далі. Крім розміру пенсії, Павло Зібров висловив свою думку про танцюриста Влада Яму і співака Олега Винника, які втекли з України ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Як відомо, Яма живе в США, а Винник у Німеччині. Ходили чутки, що він там перебуває на лікуванні, але додаткової інформації так і не з'явилося. В інтерв'ю Анжеліці Рудницькій Зібров сказав, що таких артистів потрібно забувати, оскільки вони в Україну вже не повернуться, а краще допомагати новим талантам. Їх немає, їх викреслили не ми, їх викреслив народ український. Ми не говоримо ні про Винника, ні про Яму. Вони дорослі люди, вони зробили свій вибір, підписалися і поставили печатку. Усе. Яке питання до українців? Немає питань. Вони не вийдуть, ніхто сюди не прийде, зазначив Зібров. І наостанок, російський співак-путініст Філіп Кіркоров виховує двох дітей – 12-річну Аллу Вікторію та 11-річного Мартіна. Дітям доводиться несолодко через витівки артиста, який з радістю світить своїми пластиковими сідницями та ходить на голі вечірки. Для того, щоб убезпечити Аллу Вікторію Мартіна від нього ж самого, Примадон вивіз дітей за кордон нібито на навчання. Їхнє точне місце розташування невідоме. Про це російські ЗМІ розповів їхній дідусь, фанат Путіна Бедрос Кіркоров. Імовірно, переїзд дітей стався нещодавно. Кіркоров-старший ще не змірився з тим, що не може бачитися з онуками так часто, як йому хочеться. Також літній пропагандист натякнув, що з Мартіном порозумітися простіше, ніж з Аллою Вікторією, яка росте дуже норовливою. Онуки радують, але мені сумно, тому що раніше вони були тут, а зараз навчаються далеко. Мартін – це копія Філіпа в дитинстві, він добрий. А Алла Вікторія трішки настирлива, має свою думку, не з усім погодиться. Дай Бог ще рік пожити, щоб я побачив їх трохи дорослішими. Друзі, ваші думки стосовно героїв нашого сьогоднішнього відео чекаємо у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і дякуємо вам за перегляд.